Так, дивіться, яке я маю файне салко. Дивіться, файно є з прослоєчкою, з м'язком, файне засолене. Ми обично солене сало не продаємо, тому що у нас необично не дуже пользується попитом. Ну, якщо хочете солене сало, сума, е, ну, я не знаю навіть, по чому таке сало продавати, ну, триста гривень. Не менше. Дивіться, бачите, яка прослоєчка гарна. Файна прослоєчка. Тут у нас бекончики файно просолилися, підчеревинка. От дивіться. Це є бекончик, це із підчеревини частина. А це і частина іде із е, ребра. Тут ребра от були. І бачите, гарна така іде прослоєчка. Бачите? Так що це буде більш м'якіше, а це чуть-чуть буде, буде твердіше, тому що тут більше е, м'яса. Тому вся і суть.